Добрий день, діти, добрий день, дорослі. Мене звати пані Людмила, я ваш музичний керівник. І зараз ми з вами розпочнемо наше музичне заняття. Але спочатку давайте привітаємось. Піднімайте руку, перша співаю я. Добрий день, малята! А тепер ви. Добрий день. Молодці, дуже гарно привіталися. Бог ся рождає, хто може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Пастирі клячуть, в плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Ви, мабуть, звернули увагу, що сьогодні я дуже гарно вбралась. Одягнула хустину, намисто і вишиванку. Це все тому, що я зі своєю родиною святкувала Різдво Христове. Сподіваюся, ви також усією родиною зібралися за святковою вечерею, і тому дуже легко зараз відгадаєте усі різдвяні загадки. Сідайте зручненько і слухайте уважно.
Терли, терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукатів трішки. Все це в зварену пшеницю, а чи в рис, чи ячміницю. Основна ця посмакіть серед страв різдвяних. Ну ж бо, страву цю назвіть і смакуйте з нами. Кутя, узвар і пампушки, грибочки, голубці, і риба, й борщик запашний. Хто їв їх, молодці. От ще б хтось взяв і підказав. Це ж скільки святвечірніх страв. Вже сіно під обрусом білим, від страв святочний дух. На покуть сніп усівся чинно, як пращур наш. Йдемо спішною ходою, ми від хати і до хати, голосною піснею Сина Божого вітати.
На столі багато страв. Закінчили безліч справ, бо в кутку стоїть дідух. Відчуваєм свята дух. Гостей зустрічаємо, колядками вітаємо.
Сподіваюся, що ви всі різдвяні загадки відгадали. А я зараз чекаю на колядників. З хвилинку на хвилинку обіцяли прийти заколядувати. І я для них приготувала вже смаколики, солодощі і трошечки грошей. Ой, чую, чую, дзвіночки вже лунають, то колядники до мене поспішають.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Три царі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в яслах на сіні. Сьогодні між нами Він пробуває. Святом великим Христос ся рождає.
Які веселі, гарні колядники до мене завітали. Так і хотілося заспівати разом з ними. Ви теж можете піти заколядувати, можете піти до бабусі з дідусем своїм, можете піти до хрещеного, до хрещеної, до сусідів, друзів, родичів. Але для цього треба вивчити хоча б одну колядку. Давайте ми з вами разом вивчимо дуже-дуже відому старовинну українську колядку «Добрий вечір, пане господарю». Сідайте зручненько, починаємо вчити колядку.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сподіваюся, вам сподобалася ця чудова колядка, і ви обов'язково її вивчите. Після того, як ви заколядували і вас обдарували смаколиками та грошима, в кінці треба сказати: маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає, славімо Його!
Ну що, малята, а зараз наше заняття вже закінчилося і треба прощатися. Піднімайте руку, перше співаю я. До побачення. А тепер ви. До побачення. Па-па, мої сонечки.